Понеділок, 22 квітня, вечір добрий усім глядачам Кременчуцьких новин. Насичені та історично важливі вихідні минули. І ми вже готові повідати вам головні події. Дивіться за мить у випуску. Bибори президента України в Кременчуці відбулися. У суботу 35 тисяч мешканців вийшли на упорядкування власних дворів, а комунальники наводять лад на загальноміських територіях. Цієї суботи у Кременчуці відбулася весняна толока 2019. Тисячі мешканців по всьому місту наводили лад у своїх дворах. Чим був особливим цьогорічний загальноміський захід, дізнайтеся із наступного сюжету.
Суботній ранок у кременчужан видався радісним та плідним. Ініціативу народного депутата Юрія Шаповалова щодо проведення толоки підтримали 35 тисяч містян. На спільне прибирання вийшли дружно. Жителі Кременчука фарбували дитячі майданчики, ремонтували лавочки, білили дерева, упорядковували клумби. Працювати разом та ще під музику було весело. У багатьох дворах стояли магнітофони, десь навіть лунав живий спів, грали на музичних інструментах.
А в саду калина розквітає, а мене чорнявий кум кохає. Чоловік тепер мені байдужий, бо кохаю свого кума дуже.
Толока знову об'єднує кременчужан. Усі одна єдина велика родина, відзначають мешканці. Спільне прибирання згуртовує і багатьох сусідів навіть знайомить.
Дружнішими, ніж звичайно, <laughs> в нашому домі, тому що виходимо, бачимо сонечко, треба трошки чепуритися. Познайомилися, як сусіда звати, а то живемо вже годів 30, мабуть, до будинку, <laughs> не знаємо.
Єднання людей. Знайомимось, хто рядом живе, виходять, а то так можна прожити всю життя і не побачити сусідів своїх.
Люди виходять, спілкуються і багато роблять для себе, для своїх діток, таку красоту наводять, що нам дуже приємно.
У нас дуже гарні сусіди. Ми прагнемо, щоб і наш двір, і наше місто, і наша країна тільки процвітали і було все в нас якнайкраще.
Дорослим активно допомагали діти. Батьки відзначають, толока прищеплює хлопцям та дівчатам розуміння того, що за власним двором потрібно доглядати і не смітити в інших.
Ми покрасимо, помалюємо тут, і маленькі діти, і великі будуть радіти, що тут так гарно, захочуть тут гуляти.
Хочу, щоб мій двір був чистий та гарний.
Треба дітей залучати з маличку до такої праці. Я думаю, їм це буде подобатися, тому що все яскраве, все гарне, все чисте.
Пліч-опліч з усіма працювали ініціатори весняної толоки, народний депутат України Юрій Шаповалов та міський голова Віталій Малецький.
Сегодня мы вместе с кременчужанами организовали толоку.
Это уже для нашего города стало традицией. И мы видим сегодня, сколько людей выходит в свои дворы привести в порядок двор, дом, площадку. Мы видим, что они приводят детей своих, внуков, бабушки выходят. То есть это все объединяет людей. Это самая главная цель – объединить сегодня кременчужан.
Кременчук впевнено рухається в майбутнє. Кременчук – це місто майбутнього. І таким майбутнє Кременчука бачимо ми разом з вами.
Активну участь в толоці брали й депутати обласної і міської рад. Народні обранці висаджували дерева у новому сквері на Молодіжному.
Все началось с маленькой детской площадки для того, чтобы пациентам, нашим самым маленьким кременчужанам, чуть-чуть поднять настроение перед и после визита к доктору. То есть это будет стимул.
Сквер меняется. Сквер будет называться «Сквер життя». Это зона у нас детства. Дальше будет, ну, скажем так, средний возраст. И потом уже мини-амфитеатр в конце.
До загальноміського заходу також долучилися представники соціально відповідального бізнесу.
Маркетопт завжди підтримує всякі ініціативи міста, і ми раді долучитися до громадського руху. Прибираємо прилеглу територію до магазину, прибираємо фасад магазину. Ми хочемо, щоб наше місто було чистішим, гарним.
Завдяки загальноміському заходу сусіди навели чистоту у подвір'ях, прибудинкові території замайоріли яскравими кольорами. Після такої плідної роботи мешканці куштували кашу, пили чай та ще довго спілкувалися і обговорювали результат своєї праці.
Хочемо висловити подяку Юрію Шаповалову, його всій команді за організацію, за підтримку і за таке, просто сказати, свято, яке він організовує і ми організовуємо.
Дуже приємно спілкуватися з сусідами, так дружньо, так активно. Дякуємо. Хочемо, щоб наше місто було найкраще, найкраще в Україні.
Марина Корнійчук, Віктор Петров, Анна Мащенко, Ірина Серьогова, Іван Ткаченко, Антон Воробйов, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
21 квітня – день виборів в Україні, тур другий. У бюлетенях два прізвища чинного президента Петра Порошенка та шоумена Володимира Зеленського. Виборчі дільниці цього дня відкрилися о 8 годині. І вже після їх закриття о 20-й, за даними екзитполу, стало відомо – переміг Володимир Зеленський. Впродовж усього виборчого дня журналісти Кременчуцьких новин чергували на виборчих дільницях, аби розповісти вам про все в деталях. 21 квітня, 8 година ранку. Саме о цій порі відчинили двері усі виборчі дільниці. І вже за годину перші результати голосування.
Дільниця 41 розпочала свою роботу о 8 вчасно. На дану годину, на 9, Явка 118 виборців. Добрий настрій у людей.
На нашій виборчій дільниці на дому голосуватимуть 14 кременчужан. Тому незабаром ми з цією скринькою підемо по домах, щоб вони могли висловити своє волевиявлення вдома у себе.
З добрим настроєм, дехто навіть з освяченою вербою, кременчужани роблять свій вибір, сподіваючись на краще майбутнє.
Прийшли голосувати всією родиною і сподіваємося на краще майбутнє.
Щоб була робота, достойна зарплата і щоб можна було раз поїхати віддихнути. За те й голосували.
Приходжу кожен раз на вибори і роблю свій вибір, тому що це наше майбутнє, майбутнє наших дітей. Тому я тут завжди.
Що все буде хорошо, сподіваємось.
Завжди користуємося своїм правом волевиявлення. Ну, все, сподіваємось на те, що Україна буде далі йти тим же шляхом наміченим.
Аби вибори минули без надзвичайних подій, громадський порядок та охорону на дільницях забезпечують працівники поліції, ДСНС та нацгвардійці. Представники екзитполів на виході спілкуються з виборцями. Станом на 11 годину в окружній виборчій комісії оголошують проміжні результати.
Станом на 11 годину проголосувало 23,3% виборців. Це більше, ніж в першому турі. В першому турі це було 19,4. Ці дані показують, що виборці більш активні, порушень не було, все проходить в звичному режимі.
Другий тур виборів президента України в Кременчуці відбувся вільно та демократично, констатують представники ОБСЄ.
Доки все виглядає дуже мирним, дуже гарна організація, краще, ніж я бачила в інших містах.
Станом на 15 годину участь в голосуванні взяли 68 тисяч 928 громадян міста Кременчука, а це трохи більше 50% від всіх зареєстрованих виборців. В останні хвилини до виборчих дільниць поспішають ті, хто ще не встиг проголосувати. І вже о 20 годині виборчі дільниці зачиняються для підрахунку голосів.
Будемо відкривати скриньки, впорядковувати, підраховувати бюлетені, готувати всю відповідну документацію, вести. У нас будуть два протоколи: протокол підрахунку голосів і протокол підсумкового засідання. І коли ми закінчимо підрахунок голосів, ми спочатку звітуємо ВВК після закриття про кількість людей, які прийняли участь в голосуванні, а після цього ми вже будемо безпосередньо транспортувати документацію для здачі в окружну виборчу комісію. За 5 хвилин виборча дільниця зачиняється. Всім вам дякую. Приходьте ще. Було приємно вас бачити. Все, до побачення. Все, щасливо.
Одразу ж за даними екзитполу стає відомо, перемогу здобув Володимир Зеленський. О 4 годині ранку Кременчуцька окружна виборча комісія офіційно затверджує підсумки другого туру виборів президента України.
Кількість голосів виборців, поданих за кожного кандидата на пост президента України. Зеленський Володимир Олександрович – 70 599. Порошенко Петро Олексійович – 15 877. Пропоную затвердити даний протокол шляхом нашого голосування. Хто за?
Проти? Утримались? Одноголосно.
Кременчуцькі новини в день другого туру виборів президента України спеціально для вас. Весна – час оновлення, і ця фраза не виключення для кременчуцьких комунальників. З потеплінням роботи на благо міста у них значно активізувалися. Відновлюються дороги, впорядковуються території. Що саме робили сьогодні у наступному відеозвіті.
Сонячна погода сприяє міським комунальникам, тож на усіх комунальних фронтах кипить робота. Так, шляховики почали сьогодні ремонт чергової ділянки дороги по вулиці Леонова. Наразі за допомогою двометрової фрези старий асфальт знімають, щоб на його місці укласти новий і довговічний.
По вулиці Леонова знімаємо старе асфальтобетонне покриття за допомогою двохметрової фрези. Повністю будемо знімати цей круг, старе асфальтобетонне покриття демонтуємо для того, щоб укласти нове асфальтобетонне покриття.
За сьогодні-завтра старе покриття буде демонтовано, і якщо погода сприятиме, коло по вулиці Леонова буде заасфальтовано найближчими днями, зазначають комунальники. А тим часом до впорядкування території міста взялися і фахівці благоустрою Кременчука. По вулиці Київській вони білують бордюри і дерева. Майже 2 кілометри бордюрів побілено вапняною сумішшю. І близько 350 дерев оброблено спеціальним садовим розчином, який захищає кору.
Від сьогодні КП «Благоустрій Кременчука» розпочало білування бордюрів та фарбування дерев спеціальним засобом. Розпочато з вулиці Київської, завтра ми вже Київську закінчимо, потім розпочнемо проспект Свободи і далі і далі будемо упорядковувати наше місто, воно буде дуже гарним і білим, як завжди. В роботі задіяно 25 чоловік, 3 машини і одна водовозка.
Відзавтра такі ж роботи будуть проводитись і в інших районах Кременчука. Олександра Демиденко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Зелені легені нашого міста необхідно ретельно доглядати. На цьому наголошує народний депутат України Юрій Шаповалов. Кронування, оновлення та висаджування нових дерев у потужному промисловому місті має бути одним із головних завдань.
Кронування є одним із найважливіших заходів догляду за деревами. Головна мета обрізання гілок – збереження зелених насаджень та утримання їх у здоровому, впорядкованому стані. Від початку року у всіх районах Кременчука фахівці визначили обсяг робіт у справі догляду за зеленими легенями міста, після чого розпочалося активне кронування. Необхідність таких робіт підкреслює народний депутат України Юрій Шаповалов.
Кронирование и очень важный процесс. То есть это, с одной стороны, и обновление деревьев, потому что мы понимаем, что когда вот таким образом обрезаем, дерево начинает По сути, заново жить. Озеленяем серьезно город, да, то есть мы садим и новые деревья, поддерживаем жизнь старым деревьям. Ну и кроме того, вы знаете, много очень обращений со стороны жителей Кременчуга в плане кронировки, потому что есть уже и опасные деревья, многим это закрывает свет. Вот, поэтому вы видите сейчас вот то, что происходит, яркий пример того, что происходит во всем городе.
Кронування проводять задля збереження дерева, продовження його віку і естетичного вигляду. Вирізають також гілки, уражені хворобою, наприклад, омелою. Ще одне завдання комунальників – визначити та зрізати сухі і аварійні гілки, які можуть впасти під час негоди. Не останню роль у кронуванні грає оновлення парку спецтехніки комунальників. Завдяки тому роботи ведуться швидше та ефективніше.
Абсолютно новая машина, вышка, обновление парка техники, которым мы регулярно занимаемся. Потому что, вот, конечно, с такой техники намного и удобнее работать, и приятнее, и безопаснее. Поэтому делаем все, чтобы город был зеленее, красивее, уютнее.
Зелені легені нашого міста необхідно доглядати та постійно висаджувати нові дерева. Для Кременчука, як потужного промислового міста, особливо важливо мати якомога більше природних фільтрів. Ірина Серьогова, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
У кременчужан є можливість підтримати українських військовополонених моряків та написати їм листа. Подорожуюча Україною виставка картин «Повернення додому» сьогодні відкрилася в Кременчуці.
Сьогодні у централізованій бібліотечній системі для дітей розпочала свою роботу виставка, присвячена полоненим українським морякам. Нагадаємо, серед полонених кременчужанин Богдан Головаш, випускник Кременчуцького військового ліцею. Вихованці цього навчального закладу та інші школярі прийшли сьогодні на виставку, аби підтримати хлопців.
У нашому ліцеї навчався Богдан Головаш. Зараз він знаходиться у Москві у полоні, і ми приїхали підтримати його. Ми навчаємося у військовому ліцеї, ми патріоти, ми повинні знати його подвиг.
На початку презентації слово надали матерям військовополонених.
Пам'ятаємо про них, ми хочемо про це говорити. Ну, це одна із форм нашого немовчання щодо цієї проблеми, що вона є, і що потрібно не забувати про хлопців, що вони теж хочуть на волю.
Зі словами вдячності та підтримки виступив міський голова Кременчука Віталій Малецький. Він наголосив, що хлопці обов'язково повернуться додому, до своїх матерей та близьких, до України.
Повернення додому буде. Повернення додому робиться щодня нашими дипломатами, нашими військовими, нашими громадськими активістами.
Звичайно, найбільше для того, щоб хлопці повернулися, роблять їхні батьки. Величезна вдячність мамам, які зорганізували такий чудовий інформаційний захід для всієї України, які їздять з міста до міста і показують, що є така ситуація. А хлопці змогли довго тримати удар на морі і тримають його зараз. Тож давайте їх підтримувати і дякувати їм за те, що вони роблять.
На виставці представлені 24 полотна українських художників. Роботи вони надали безкоштовно в підтримку моряків. Кожна картина буде подарована нашим хлопцям, коли вони повернуться з полону додому. У читальній залі бібліотеки всі бажаючі можуть придбати листівки та написати листа військовополоненим.
Чим більше буде листів від нас з України, тим сильніше відчують вони нашу підтримку і тим сильніше відчують підтримку слідство і зрозуміють, що все ж таки Україна чекає своїх героїв.
Кошти, зібрані таким чином, надійдуть родинам українських моряків. Не зволікайте з підтримкою наших хлопців, адже виставка подорожуюча у нашому місті пробуде недовго, до 29 квітня. Антон Воробйов, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
В рамках весняної призовної кампанії сьогодні з Кременчука відправили на строкову військову службу 24 юнака. Де служитимуть майбутні захисники та якими словами проводжали парубків рідні, бачили Кременчуцькі новини.
Сьогодні зранку біля міського військкомату було досить людно. В рамках весняної призовної кампанії рідні та друзі проводжали кременчуцьких парубків на строкову військову службу. Батьки хвилювалися, пишалися синами, які вмить подоросліли, та промовляли їм напутні слова.
Відчуваю гордість за свого сина, да. Хочу, щоб він запам'ятав це, щоб це дало йому якісь найкращі відчуття, незабуваємі годи. Ну, як всі мужчини споминають армію.
У добрий путь.
У дівчат, які розставалися з коханими, бриніли сльози на очах. Зі служби обіцяли хлопців чекати.
Конечно, обещаю ждать. Пожелаю удачи, терпения, всего самого лучшего. Чтоб не сдавался там. Ну, все получится. Дождемся.
Цього разу на строкову службу до Збройних сил України направлено 24 кременчужан призовного віку.
Сьогодні 24 юнака з міста Кременчука будуть відправлені на обласний збірний пункт міста Полтави. Через день, через два вони будуть розподілені по командам і будуть відправлені у Збройні сили, Національну гвардію України, Державну прикордонну службу і Державну службу спеціального транспорту.
З важливим життєвим кроком юнаків привітав секретар міської ради Юрій Гриценко.
На службу чоловік з легким серцем йде. Десь хвилюється, але потім розуміє, що це, в принципі, черговий етап життя, який вам дасть багато роздумів, може напрямків, може зміни когось. Військові, підготовлені, сильні, мужні, впевнений погляд. Я думаю, що у вас такий же буде. Буквально через пару місяців ви освоїте військову спеціальність, І, думаю, принесете користь нашій державі.
Хлопці трохи хвилювалися, проте відчувають відповідальність перед батьківщиною.
Йду віддавати вітчизні долг, який має бути по закону, і має проходити це кожна людина, яка перебуває на території України. Ну, чоловіки всі мають проходити військову службу. У кожної людини є своя мрія, і моя мрія – бути в армії.
На згадку кожен призовник отримав невеликий подарунок. Весняна призовна кампанія триватиме впродовж квітня, травня та червня. Тож попереду ще дві відправки майбутніх захисників. Осінній же призов відбудеться з 1 жовтня по 31 грудня. Вікторія Пальчик, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
У віці 95 років пішла з життя ветеран Другої світової війни кременчужанка Галина Григорівна Гугніна. До останніх днів жінка залишалася позитивною та життєрадісною, розповідають друзі Галини Григорівни. Більше про визначну кременчужанку у наступному сюжеті.
Сьогодні проводжали в останню путь ветерана Другої світової війни кременчужанку Галину Гугніну. Видатна жінка, оптимістка та людина із добрим серцем та золотими руками пішла з життя у віці 95 років. Вона до останнього раділа життю, згадують друзі Галини Григорівни.
Оптимістом була по життю. От скільки ми приходили, я не пам'ятаю, що вона жалілась на здоров'я. Багато разів я з нею зустрічався, багато разів записував. Вона приймала участь на відкритті музею, на відкритті пам'ятного знаку біля музею. Проводили ми тут на площі Незалежності декілька до свята 9 мая вона завжди приходила, виступала.
Галина Гугніна разом з чоловіком пройшли всю Другу світову війну. Тож шанована кременчужанка завжди ділилася спогадами про ті роки, часто розповідала військові історії.
Закінчила курси з броярок. Була направлена в 122-й авіаційний полк в началі 42-го року. От всю війну пройшла вона у складі цього полку. Коли ми зустрічались, балакали про війну, вона як оживала заново, як молоділа. Не дивлячись на те, що це в ті часи було дуже складне життя, вона поверталася, згадувала всіх своїх однополчан, ті, що загинули, ті, що залишились живим. Приймала активну участь в зустрічі однополчан.
Вже у поважному віці Галина Гугніна не переставала дивувати. Кременчужанка шила дизайнерські наряди для ляльок Барбі, остання виставка яких проходила минулого року у бібліотеці. У такий спосіб жінка не лише проявляла свій талант, а й боролася з наслідками інфаркту. Про її життя школярі Кременчука писали роботу для виступу у Малій академії наук. Смерть Галини Гугніної – невимовна втрата для нашого міста. Передаємо щирі співчуття родині та друзям видатної кременчужанки. Ірина Серьогова, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
21 квітня віряни відзначали вербну неділю. Вербу святили цілими родинами. На урочистому богослужінні ще й вручили медаль від Філарета одному з кременчуцьких волонтерів. Всі подробиці в наступному матеріалі.
Свій недільний ранок чимало кременчужан розпочали з відвідин храму. Адже за тиждень до Великодня християни святкують Вербну неділю або вхід Господній в Єрусалим. Цей день згадується, як Спаситель в'їжджав до Єрусалиму на віслючку, а люди устеляли перед ним дорогу пальмовим листям. В Україні не ростуть пальми, тому традиційно святять гілочки, які розпускаються одними із перших – вербові.
Ми з гілочками верби, бо вона найперша викидає бруньки, потім так звані ці пухнасті котики. Ну, зараз Пасха буде 28 квітня, то вже і листя. Це символ, символ оновленого життя. І це життя оновив своїми стражданнями, мучіннями, хресною смертю і перемогою над смертю, воскресінням із мертвих. Син Божий і наш Господь Ісус Христос.
Біля Свято-Миколаївського собору вишукувалися черги бажаючих посвятити вербу. Приходили цілими родинами.
Сьогодні з мамою і з братиком ми прийшли посвятити вербу. Цей праздник мені дуже нравиться.
Поставимо вдома, вона буде оберігати нашу родину, наше житло.
Вважається, що свячена верба цілюща, тому однією гілочкою легенько б'ють всіх рідних, аби були здорові.
Светлый праздник, праздник от Бога. Наверное, в этот день все хорошее случается. Надо, главное, верить.
Прийдемо додому, малишей похлистаємо, напустимо ванну з вербою, малиші покупаються, щоб були здорові, щоб Бог їх охороняв цілий рік до наступного свята.
У вербну неділю під час святкового богослужіння нагороду за жертовність і любов до України отримав учасник АТО волонтер Леонід Харченко.
Наш Свято-Миколаївський храм постійно вже більше 5 років дає допомогу нашим воїнам. У 2014 році, коли ще ніде цього не було, коли ще в Україні цього не було, якраз отець Володимир виділив кошти і з Польщі на його прохання був привезений кевларовий шолом і броник, який пішов на передову одному з наших солдатів. Мені вручили відзнаку від Православної церкви, підписану патріархом Філаретом. Якраз у цей день, такий святий день, все-таки 5 років працювали. Та, ну, хіба 5, з 90 року ми разом поновлювали цю нашу українську церкву, разом поновлювали цей храм. Дякую за визнання, дякую за нагороду.
Вікторія Пальчик, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Погоду на завтрашній день синоптики прогнозують малохмарно без опадів. Нічна температура повітря вночі становитиме плюс 6, плюс 8, денна плюс 16, плюс 18. Це всі новини на сьогодні. Залишайтеся з нами і надалі. Дізнавайтеся про все з перших вуст. І до зустрічі за добу.